В оцих знайомствах розвивати критичність сприйняття людини. Не те, як просто вона вдягнена, або як вона говорить. Ну, буває ж таке, що людина говорить, а ти її слухати не можеш, тому що тобі голос щось ріже і так далі. Спробуй відсторонитися від цього. Почуй, про що вона говорить, які приклади, які рішення вона приймала в житті, чому так мислила, як вона це все аналізує, рефлексує. І ось саме критичність, котра розвивається під час таких знайомств, як на мене, вона є дуже важливою для того, щоб потім знайти ментора. Наразі я знайомлюся з людьми, котрі сильніші в тому напрямку, котрі, котре мене цікавить, куди я йду. І я вивчаю, як вони прийшли до того, що мають, щиро цікавлюся, ну і думаю, що десь через місяць я вже буду приймати рішення і буду розуміти, з ким же я хотіла, з ким би я хотіла би рухатись далі.
А ти кажеш про одну найважливішу навичку, не маючи якої все це не буде працювати. І це навичка спостереження.